Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні я вам покажу найкрасивіший і найнадійніший спосіб зв'язати між собою мотиви бабусиного квадрату. Я планую зробити плед, щось типу такого. І розміри мої будуть шістнадцять на чотирнадцять квадратів. Всього мені знадобиться двісті двадцять чотири штуки, і я їх вже зробила. І так, як я взагалі планую їх скріпляти? У мене є вертикаль і є горизонталь. Спочатку я буду зшивати їх по горизонталі, тобто ось тут, потім наступний ряд, тобто ось ці всі два будуть разом, я буду скріпляти ось тут, і так по черзі всі горизонтальні, а потім буду між собою скріпляти по вертикалі. Хто не дивився моє попереднє відео по плетенню бабусиного квадрату класичного, той не бачив цієї пряжі. Ця пряжа – це мій секонд-хенд. Це був мій светр, який я розпустила на ось ці ниточки. Ними я робила обв'язку по колу цього квадратику, ними я буду і скріпляти. І так починаємо. Беремо перші наші два квадрати і будемо зшивати їх звідси, зліва направо. І так підемо. Зараз я вам покажу, як потрібно першочергово закріпити ниточку. Кожному квадрату в куті в нас є дві петлі, коли ми в'язали бабусин класичний квадрат. Подивіться мої попередні відео, там точно про це все буде інформація. Ось в цьому куті в нас одна петля і друга петля. Ось ця петля якраз буде наша, вона буде відноситися до ось цієї лінії, до верхушки, а ця буде відноситися до цієї лінії. Ми ось тут, в першій верхній петлі з цих двох, будемо фіксувати нашу нитку. Просуваємо туди гачок, нашу робочу нитку на гачок. І цю робочу нитку просто виводимо повністю. Ось таким. І зав'язуємо її, ну, на два вузлики. Ось цей короткий, він нам буде не треба, ми його тут потім його закріпимо в кінці. Нам потрібна тільки робоча нитка. Так, беремо гачок, заводимо в цю ж саму петлю, де ми фіксували, тобто ось наш вузлик, ми туди просовуємо гачок. Беремо робочу нитку і виводимо її сюди. Все, у нас готова ниточка. Ми зафіксували її. Тепер беремо другий квадратик.
Тут так само шукаємо куточок. Ось куточок, ось наші дві петлі. Ця петелька відноситься до цієї сторони, ця петелька буде відноситися до нашої сторони. І тепер завжди гачок в цьому малюнку, візерунку, ми будемо просовувати не через виворіт, тобто не ззаду, не знизу наверх, ні, не так, а зверху вниз. Тобто ось у нас дві петлі, ця нам не потрібна, а ось ця потрібна. Зверху вниз просовуємо гачок. Забираємо звідси нашу робочу ниточку і виводимо її наверх. Раз. І одразу продіваємо її через першу петлю. Зафіксували. Якщо ми були зверху в квадраті, тепер повертаємося в перший квадратик. Шукаємо наступну петлю. У нас була ось ця, наступна буде ось ця. Зверху вниз просовуємо гачок, накид на гачок, висовуємо робочу нитку і продіваємо її в першу петлю. Знову наверх. Шукаємо наступну після тієї, якою ми закріпили. Ось ця. Зверху вниз просунули, вивели головну ниточку і просунули її в петлю. Знову вниз. Висунули. Тепер другий квадратик. І ось вже в нас на початку вимальовується маленька косичка. Це найнадійніший спосіб кріплення квадратів. Зараз я з вами повністю пров'яжу ось цей квадратик. Так. Ми дійшли до кінця ряда. Знову в нас кутики. Кутики, які теж складаються тут дві петлі і зверху дві петлі. Нам потрібно знайти крайню. Ось вона одна і друга. Ось в цю заводимо гачок, виводимо його через основну петлю. Так. Тепер шукаємо зверху. Одна, друга. Ось в першу заводимо гачок, накид, виводимо і через першу петлю. Ми закінчили ось ці два квадратики. Дуже гарний малюнок. Так виглядає ззовні, так виглядає зсередини. Рівно, охайно і дуже надійно. Тепер як же ж до цих квадратів додати нові квадрати? Для початку хочу пояснити, що ми завжди починаємо з нижнього квадрату Закінчимо петелькою в верхньому квадраті. Тому знову ми починаємо з нижнього квадрату. Шукаємо, де в нього тут дві петельки. Можна навіть куточок відтягнути, щоб було їх помітно. Ось верхня, ось бокова. Нам потрібна верхня. Знову беремо. Тут же буде, я розклала все на підлозі, тому що так зручніше, від мене квадратики нікуди не дінуться. Я заводжу гачок в цю верхню петлю, роблю накид робочої нитки, виводжу і одразу виводжу, тобто роблю таку саму маніпуляцію. Так, притримую. Беру наступний квадратик, відтягую куточок, знову шукаю дві петлі, ось вони, одна бокова, одна верхня. У верхню заводжу зверху вниз гачок, виводжу робочу нитку наверх і через основну петлю. Все, воно зафіксувалося. І тепер я продовжую плести так, як я плела перші два квадрати. Тепер вниз і вверх, вниз і вверх. І так до кінця ряду. Наприкінці ряду покажу, як зафіксувати ниточку. До речі, цей вид зв'язування мотивів підходить не тільки для пледів. Також чудово можна використовувати його будь-для чого. Для подушок, кардиганів, светрів, дитячих виробів, іграшок. Він не дуже об'ємний, не дуже три де, тому зручний в носінні, не заважає і не акцентує на себе увагу. Ми підійшли до кінця нашого ряду. Ось наші останні петлі. Робимо нижній квадрат, закінчуємо верхнім квадратом. Вона залишається ось так. Що ми робимо? Беремо сантиметрів десять, просто відрізаємо нитку і цей гачок виймаємо і затягуємо. Все, ряд закінчено. Вузлик потім ми заховаємо в плетінні, коли зробимо вертикаль. Переходимо до вертикалі. Ми зробили горизонтальну лінію, тепер будемо зшивати по вертикалі. Принцип плетіння абсолютно точнісінький. Зараз ось тут зафіксуємо нитку, пров'яжемо ось до цього рапорту, і я вам покажу, як пров'язати ось це місце. Ось ми зв'язали перші два квадратики по вертикалі, закінчили на цьому, і тепер нам потрібно пров'язати ось цю перетинку. Що ми робимо? Посередині цієї перетинки є одна лише петля. Я туди в неї Вводжу гачок, роблю накид, виводжу цей гачок через цю петлю і виводжу через основну петлю. Все, я його пров'язала. Тепер я шукаю ось цьому нижньому квадратику саму першу вільну петлю, вводжу туди гачок і продовжую в'язати так, як я й в'язала. Нижній квадратик, верхній квадратик, нижній квадратик, верхній квадратик. І продовжуємо так до кінця ряду. Потрібно зв'язати всі ці ряди по вертикалі, фіксувати ниточку абсолютно так само, як ми фіксували в горизонтальних рядах. І можна вважати, що плед в нас вже готовий.
Ось така гарна зв'язка мотивів бабусин квадрат в нас вийшла. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і написати невеличкий коментар. Мені буде приємно. Всім вдалих виробів!